Вітаю, друзі! Слава Україні! Україна перемагає завжди. Втім, давайте подивимось, як це буде по факту. Ось що буде ворогам, ті, що прийшли на землю України з ворожими. Так, бачите, карта диявола. Це буде тим, хто прийшов з війною, той отримає. Карта вежа, руйнування. Дивимось, що буде для України: нові починання, нова енергія. Карта мага – це Україна зможе все. Зможе відтворити, відновитися, зможе перемогти для початку. Дещо ми не знаємо, як буде по факту. Карта миру. Мир буде в Україні. І хай буде так, пишіть в коментарях. По справедливому суду, по суду вищих сил. Українці щодня, щохвилини моляться за мир. Вже в нас потужний захист, вже в нас потужно, потужна боротьба, ми боремося і ми перемагаємо. Нас підтримують, нас підтримує увесь Всесвіт, будуть домовленості. Так, ще можливі трішки обстріли, але допомога вищих сил в нас також присутня. Нам запропонують щось хороше, щось приємне. Це хто? Захист у нас потужний, ми вже перевіряємо на правдивість. Втім, будуть все одно домовленості якісь. Ми будемо очікувати якогось врожаю. І дивіться, янголи не залишають нас, янголи нам допомагають. Зараз ми поки можемо ще не бачити, що все в наших руках. Ми потужні, ми наповнені. Ми, е... Карта королеви жезлів – це про енергію. Україна має силу, і бій Усика це доказ... довів, так? Довів, що Україна сильна держава. Ну і дивіться, карта перемоги. Ми хотіли знати, як це буде. Ось ті кроки, які ведуть нас до перемоги. І хай буде так. Пишіть в коментарях, пишіть «Слава Україні! Героям слава!». Ми непереможні, бо ми перемагаємо всіх, хто е, проти нас, так? І хай буде так.